Хочеться запитати сьогодні у кожного із вас, чи всі вірять у Бога? Всі вірять? А чи всі вірять Богу? Всі вірять. А чи всі є вірні Богу? Часто, знаєте, сьогодні кого не запитаєш на вулиці, ну, в більшості люди вірять в Бога. Всі знають, що є якась сила, всі знають, ну, що хтось там є. Люди вірять, що є якась сила і вірять, кажуть, що є Бог. Але не вірять, що є Бог, але не вірять Богу. Це трошки страшно. Страшно чому? Тому що якщо ти віриш у Бога і ти знаєш, що Він є, ти знаєш, що Він є справедливий, що Він є настоящий, що Він є понад усе, то вір і тому, що Він сказав, що буде справедливий суд. Повір тому, що Він готує свою невісту, готує свою церкву. Повір тому, що Він дає вічне життя. Не просто вірити, що Він є, але повір Його Слову. Повір тому, що Він те, що сказав, те збудеться. Слава Ісусу Христу! Господь є вірний своєму Слову. І автор пісні казав, що я вірю в Бога, я вірю в Богу. І сьогодні хай кожен із нас перевірить себе, наскільки я довіряю Богу, наскільки я довіряю Його словам. Настільки залежить наше благословіння. Господь говорить, що Він благословить. Коли? Коли ми будемо вірними нашому Господу. Він тоді благословить, Він підтримує. Часом, коли у наше життя приходить тяжка година, якась скорбота, якась проблема, і ми десь тоді втрачаємо довіру Господу. До нашого життя приходить сумнів, і ми сумніваємося, чи Господь чує мою молитву, чи Він допоможе мені. Автор каже, що вірю я навіть у скорботний час, коли важко, я вірю Богу, я довіряю Богу. Брати і сестри, згадаймо, скільки раз нам було важко. І були такі ситуації, коли казалося, що немає допомоги ні від кого. Ніхто не в силі допомогти. Але звідкись прийшла допомога? Прийшла від Господа. Господь дає допомогу у свій час, слава Йому. Я неодноразово згадую, скільки раз Господь виводив мене, скільки раз давав свою допомогу, скільки раз підтримував мене, коли казалося все.
Немає допомоги, немає виходу із ситуації, але по милості Господній я і сьогодні тут, слава Ісусу, тому що я вірю в Бога, я вірю в Богу, я довіряю своє життя у руки Господа, тому що я знаю і я впевнений, що немає більше ні в кому спасіння, тільки спасіння в Ісусі Христі, слава Йому. І я дякую Богу, що я сьогодні з вами у церкві, що я є спасений і хранимий Господом не тільки я, а всі ми до цього часу хранимі Господом. І Він кожного любить, і Він просить, довірся мені. Не переживай, не бійся, а довірся мені. Як дитина довіряється батькові чи матері, так сьогодні ми довіримо своє життя у руки Господа. Для чого? Тому що ми потрібні Господу, слава Йому. Я почитаю одне місце, де записано в Євангелії Матвія, це буде двадцять перший розділ, з першого вірша такі слова. А коли наблизилися до Єрусалиму, прийшли вони у Витфагію коло гори Оливної. Тоді послав Ісус двох учнів, сказавши до них: ідіть у село, що перед вами, відразу ж знайдете прив'язану ослицю й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хтось скаже, що вам щось, ви відповісте, що Господь їх потребує, але Він незабаром поверне їх назад. Така була історія, ми неодноразово її чули, знаємо всі на пам'ять, але я хочу звернути увагу на таку річ. Каже, ідіть у село, там знайдете ослицю і молоде осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. І каже, якщо вам хтось скаже щось, ви відповісте, що Господь їх потребує. Я собі думаю, якщо Господу потрібна була віслиця, це осля маленьке, наскільки більше потрібні ми для Господа? І чи кожен із нас це може оцінити, що ти сьогодні на місці тому тут, що ти потрібний Господу? Ми тут не просто прийшли, аби відбути час, аби провести цей час. Ні. Ми тут для того, тому що ми потрібні Господу, без виключення. Від маленького до великого кожен із нас потрібний Господу. Потрібні для чого? Ісус е, ослицю взяв не просто, щоб на неї подивитися, чи побачити, чи вона хороша, чи вона на щось здатна, ні. Вона була потрібна для того, щоб його понести, повести. І вона виконала певну працю, для якої їй була призначена.
Ми діти Божі, ми вибрані Господом. Для чого? Для певної праці. Христос каже, що каже, але Він незабаром поверне їх назад. Ця ослиця виконала певну працю, і її було повернуто до її хазяїва. Я собі так сижу і зараз думаю, не раз буває, ми бачимо, людина в церкві працьовита, чи то проповідник, чи то якийсь євангелист. Людина, ну, робить певну працю, старательна. І тут дивишся, е, чи молодим помер, чи молодою померла. І часом люди задаються питанням, чому? Йому ще жити і жити, а вони померли. Тому що, і прийшла мені така думка, що Господь використав для певної праці і забрав. Місія, яка була положена для тої людини, виконана. Ослиця виконала свою місію і все. Ми сьогодні вибрані для певної місії. Я розумію, що Господь дарує життя для того, щоб нам виконати певну місію. А чи вже я її виконую? Питання до мене. Господь вибрав для певної праці вас і мене. Питання до нас, чи ми виконуємо цю працю, для якої вибрав нас Господь. Сьогодні у нашій країні велика потреба у хороших працівниках. Ви знаєте, вона була потреба і до війни, а під час війни тим більше стала потреба у хороших працівниках. Чому? Тому що багато людей загинуло, багато виїхало, багато хто ховається, а є такі, що не хочуть робити. І сьогодні з ким не говориш, то каже, що проблема із робітниками, працівниками проблема. Тому що одні бояться, а другі не хочуть робити. Є такі, які колись починали робити добре, робили дуже хорошо, їх, як кажуть, возвеличили, і ці люди загордилися. Він там, він хороший спеціаліст в тій чи іншій сфері, але з ним неможливо говорити. Він дуже гордовитий чи гордовита, тому що він себе вважає, що такого, як я, більше немає. У нас в городі є деякі майстри, і знаєте, і деколи мені приходиться, кажуть, спілкуватися із людьми. І було таке, що я знаю того майстра, кажуть, що дуже хороший спеціаліст у своїй сфері. Але каже, я туди не піду. Кажу, чому? Каже, він з людьми спілкується, як із бидлом. Він людей рахує ні за що. Він вважає, що він дуже учений, він вважає, що він вивчився, він знає все, і з людьми говорить ніяково. І людина тільки із-за цього не хоче йти, тому що там її не цінять. Буває в церкві така ситуація. Мені розказували, коли в одній церкві брат проповідував. Ви знаєте, я знаю цього брата, Він дуже гарно проповідував. Він, я пам'ятаю, ми з ним колись починали проповідувати. Він був ревностний, дуже старанний. І якщо він проповідував, то церква плакала. Він мав дар для Propovedi. І були сосуди, і було сказано слово «гордость». Там є гордость. Він коли проповідував, і він собі у серці думав, що хто ще може так, як я? А ну, хто ще може так говорити, як я можу говорити? Так проповідувати, як я можу. Якщо Господь дає талант, це не для гордості, це для праці, щоб ти міг донести Боже Слово, щоб люди каялися, плакали, служили Господу. Господь тебе використовує як знаряддя для праці, але ти цим не гордися. Людина, вона гордилася, вона в своєму серці сказала, хто ж так може проповідувати, як я? І гординя його звела. Ця людина відійшла від Господа. Він став пити, він став гуляти і помер у тяжких муках. У молодому віці він помер, тому що гординю допустив у своє серце. Він возгордився, що хто ще може так проповідувати. Якщо сьогодні Господь тебе поклав у церкві кимось, не гордися, не зазнавайся, тому що передтеча падінню – це гордість. У любій сфері, якщо ти себе високо дуже ціниш, високо себе ставиш перед кимось, бо тільки я так можу, бійся, тому що буде твоє падіння, може бути болючим і ужасним. Людина, яка склала в своєму серці таку, таки, таку гордость, вона загинула на превеликий жаль, тому що не оцінила милість Божу, що це не від неї. Цей дар. Господь дав тобі талант. Господь дав тобі цей дар проповідувати, проповідуй во славу Господню. Не у свою славу, не для своєї гордості, чи ти можеш співати пісню, співай як для Господа. Тому що Господь дав тобі голос, щоб співати для церкви. Господь дав тобі талант, щоб розказувати вірші, не щоб гордитися, як ти можеш гарно вірша розказати, як ти можеш гарно передати цей вірш. Це не від тебе, це від Господа цей талант. Ти потрібний Господу для певної праці, але не гордися. Десь я чув, як розказували, хтось е, це порівняння про віслюка, чи то вірш я чув, чи то хтось е, говорив, каже, що осел прийшов у своє місто і дуже гордовитий. Ну, я сьогодні, мене толпи народу вітали, і вітки стелили, і все робили, одежу стелили, і кричали там, і, і каже, прийшов і хвалиться своїм друзям. А там йому хтось каже, а піди ти завтра. Пішов завтра, його ніхто не вітає. Той самий осел.
Та сама вулиця, ніхто не кричить, ніхто вітки не стелить. Йому кажуть, тебе вітали, тому що там був той, хто дає життя, там був цар. Тебе вітали, тому що не ти такий, а з тобою ішов. Там був той, кого вітали, сьогодні ти ніхто. Без Господа ти і я, ми ніхто. Нас сьогодні, можливо, кажуть, що от хороший брат, гарно проповідує, але без Господа я ніхто. Якщо я стану за кафедру і Господь не благословить, то я є ніхто. Якщо я буду вихваляти себе, проповідувати себе, то я є ніхто. Якщо я буду прославляти ім'я Господнє, да, скажуть, хороший брат, гарно проповідує, але це завдяки Ісусу, тому що я проповідую Христа розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Я проповідую того, який прийде за тобою і за мною, який вибрав тебе і мене для певної праці. Не для того, щоб я возродився, а для того, щоб я прославив ім'я Господнє. Ми сьогодні потрібні Господу. Є такий інший момент, коли людина в церкві щось робить. Чи то проповідує, чи то співає, чи то має якусь певну посаду у церкві. І коли він старається, хоче зробити все як найкраще, і є інші кажуть, а ти хто такий? Ти хто такий? Ти думаєш, тобі немає заміни? І знаєте, і когось бере завість, люди завідують, і замість того, щоб брата чи сестру благословити, підтримати, сказати добре слово, що ти потрібний церкві. Такі люди, як ти, потрібні в церкві, щоб трудилися, кажуть, ти хто такий? І часом кажуть, на твоє місце знайдуться другі. І знаєте, і часом ворог використовує інших людей, щоб збити бажання у того, хто працює. Дуже часто кажуть, що коня, який тяне, того ще й б'ють. Хоча кажуть, чому його бити? Він і так тяне, він і так працює, але декому це не подобається, бо тому що декого є завість, що хтось працює краще, ніж я. І треба посадити, щоб не йому честь була, а мені. Хто ти такий? І на превеликий жаль, є люди, які, знаєте, які не шукають слави, і вони дають задню. Ну раз на моє місце є інший, то хай інший і працює. І часом дивишся, хороший працівник, можливо, хороший проповідник, хороший організатор. І дивишся, він собі зайняв місце у залі, або взагалі ззаді, або взагалі пішов із церкви. Тому що він став непотрібний у церкві, він став ненужним у церкві. Йому дали зрозуміти, що ти тут ніхто. І робити, що хочеш, не будеш. І часом таких людей відстороняють. А потім кажуть, що щось наші зібрання стали не такі. Щось робота не робиться, тому що ті, які хотіли робити, їм сказали, ти тут ніхто, без тебе справимось. Одного разу в одній церкві молодий хлопчина займався з молоддю.
Йому пропонували бути руководителем молоді, він відмовився. Вони їздили, робили євангелізації, робили з молоддю якісь пікніки, він молодь заохочував і він все робив для молоді. Йому сказали, ти тут ніхто, ми без тебе справимось. Цей хлопчина пішов з цієї церкви, мав іншу роботу, пішов у город, став робити в городі. З молоддю не було кому займатися, молодь розпалася. Сьогодні там немає руководителя молоді, там сьогодні майже немає молоді. І одного разу він приходить у ту церкву, і батько каже одного із молодих, каже пастору, ти знаєш, коли він приходив у церкву, коли він робив певну роботу, каже, мій син ішов, казав, тому що там буде той брат. Я йду у зібрання, бо там буде той брат. Щось у тому брату бачили, але хтось це не оцінив. І хтось сказав, ти тут не потрібний. На твоє місце буде десять. Десять, десять. Ви і це згубили, що було. Ішла якась певна праця. Кожен, знаєте, немає ідеального працівника в будь-якій сфері. Чи то в церкві, чи то на роботі. Я інколи всім кажу, що ідеальної роботи немає. Може бути хороша робота. Можна бачити старання того чи іншого працівника, як він старається зробити якісно цю роботу. Інколи бачиш людину, яка виконує неякісно свою роботу. Ти знаєш, він може більше, але він її виконує неякісно. І до такого працівника люди не хочуть йти. Дивишся у церкві. Ти видиш, як один старається, співається, готує там, чи то пісню, чи то вірш, і знаєте, і ти бачиш, що з нього буде толк. Ти бачиш, що це буде з цього якийсь плод. І таку людину треба підтримати. Одного разу вчили пісню на зібрання, і просто аби заспівали. Каже, ми співаємо як для Господа. Заспівали, ну як, як заспівали. І хтось їм каже, слухайте, ну хіба не можна краще? А ми для Господа, хіба, хіба Бог не приймає? Бог приймає, якщо у тебе немає таланта. Ти заспівав, як заспівав. Але коли у тебе є талант, і ти заспівав, як заспівав, вибачте, я думаю, що це не для Господа. Якщо ти так робиш для Господа, то є біда. Господу не потрібні ліниві працівники. Господу не потрібно як би небудь. Казав мені один чоловік, десь пішли робити до одної людини роботу, щось е, по, по стройки, і е, жінка їх питає, каже, ви як будете робити? Так як для Бога чи так як для себе? Покаже, так як для Бога вже мені робили, так більше не треба. Робіть так як для себе. Це є прикро, коли люди, християни, для Бога чи так для Бога роблять хоч як. Тим самим позорячи ім'я Господнє. Тому що Господь нас вибрав не для, не для того, що ми робили як-небудь. Хоч як ні. Якби ця віслиця чи цей віслюк не, як кажуть, ішов, ходя, скакав, підскакував, не, щоб Ісус не міг на ньому усидіти, я не думаю, що Ісус би на ньому в'їхав в город.
Для чого брати е, худобину, яка ну, не вміє робити роботу? Хто орав на полі, хто е, раніше, думаю, старші, це трохи будуть пам'ятати, якщо кінь не оре добре, якщо він скаче, знає, то сюди, то запутається, то розвертається, ну, кому кінь, кінь треба? Якщо ти ореш і ти не можеш добре орати, того коня б'ють. Якщо він, і кажуть, не виправляється, його здають на м'ясо. Тому що він не потрібний. Ходяк не потрібно. Якщо його запрали у воза, і він у болоті став, і він не хоче тягнути, бо він, він не хоче, він навіть не, на, не напрягається. Кому такий кінь потре-, треба? Нікому. Такого коня здадуть на м'ясо. Сьогодні ти у церкві не для того, щоб як-небудь, а для Господа всяко добре. Добре, якщо ти стараєшся, якщо ти приклав свої зусилля, в тебе немає голоса. Але ти хочеш співати пісню до Господа, Господь приймає твою щирість. Але якщо ти маєш голос, заспівай так, щоб, кажуть, щоб стіни тряслися, щоб це було видно, що ти співаєш для Господа щиро, впевнено і щирою душою, коли пісня лється із твоєї душі, із твого серця. Дуже можна, знаєте, розрізнити людину, яка співає щиро, яка співає просто, бо вона вміє співати. Людина, яка співає щиро, ця пісня навіть може заспівана із помилками, десь, десь забувся, десь не там затягнув, але вона заходить у серце. Людина, яка слухає, вона буде плакати, вона буде умилятися. Людина, яка співає так, що ну, і в неї голос, і в неї, знаєте, і вона так гарно співала всі нотки, і кажуть, все має, все на, на вищому уровні. Але ти дивишся, це просто, це просто спів. Це просто концерт, це просто показуха. Вона не доходить до серця, до душі, вона не сприймається, тому що пісня заспівана нещиро. Якщо я буду сьогодні проповідувати нещиро, воно не буде торкатися вас. Тому що якщо я буду говорити просто, бо я знаю, що написано, я буду просто читати так, як написано, просто буду говорити без Божої допомоги, без щирості від свого серця, воно вас не буде торкатися. Це правда. Людина, кожна людина, я певна, що кожен із вас хоче, щоб до вас поступали щиро. Коли ви робите роботу, кожен різну, робімо це щиро. Так, щоб людям було приємно з нами мати спілкування, щоб ми були потрібними, щоб ми розуміли, що ми є потрібні, що ми є надійні, що ми потрібні і в цьому суспільстві, щоб ми знали, що ми потрібні у церкві. Хай Господь дасть нам сили бути вірними нашому Господу. Господь нас вибрав для певної праці. Ми будемо йти до молитви і будемо просити Господа, щоб дав нам сили, наше вміння, наше бажання використати для слави Господньої. Поки є дихання у наших грудях, поки ще є якісь сили. Я розумію, що вже стареньким вже важко щось виконувати, хіба що тільки молитися за нас молодих.
А молодим, поки ще є сила, поки ще є енергія, робім цю працю, на яку нас поставив Господь, для якої нас покликав Господь, щоб не падати, не дивитися на те, які будуть казати, що ти тут ніхто. Да, це інколи важко прийняти, це інколи важко з тим змиритися, тому що коли тобі один каже, другий і третій, і кажуть, посиди, а ти хочеш робити працю, тому що Господь тебе вибрав, і тобі кажуть, посиди, важко це прийняти. Не здаваймося, тому що ворог любими способами хоче зробити, щоб той, який працює, заставити не працювати. Але якщо ти робоча людина, ти собі роботу знайдеш. Роботу для Господа. І повір, що буде хороша заплата, тому що ти і я, ми потрібні Господу. Наші дітки, вони потрібні Господу. Ви знаєте, є ситуація, коли у сім'ях одного люблять, а іншого, щоб, щоб не бачили. Для, для, один для батьків потрібний, а інший не потрібний. Одного цінять, а іншого зневажають. Одного купляють усе, а інший доношує те, те, що старший чи як там носив. Це є важко. Коли ти не потрібний в сім'ї, коли ти не потрібний у суспільству, це є дуже важко. Але, брати і сестри, я ще раз нагадую, ви і я, ми потрібні Господу. Якщо потрібна була ослиця, тим більше ми, люди живі, яких вибрав Господь, записав імена у книгу життя, ти потрібний Господу. Що би не казали, як би не критикували, але я вибраний Господом, і я знаю, що потрібний йому. Він чекає кожного із нас у небесній країні. Ісус молився за учнів, каже, Отче, я їх зберіг. Вони мені потрібні, збережи їх надалі. Для чого? Тому що вони мені під... потрібні. Господь хоче, щоб ти і я виконували працю Божу. Ми йдемо до молитви і будемо молитися за наших діток, щоб Господь їх благословив, щоб дав їм розуміння, зрозуміти те, що і вони потрібні Господу. Як колись сказав учням, не забороняйте дітям іти до мене, тому що вони мені потрібні. Наші діти потрібні Господу для цього, щоб прославити ім'я Господнє. Богу слава повіки. Амінь.